Залишилась невелика кількість ось таких хазяйських трициклів Cargo десять. Трицикл з кузовочком, такий хазяйський, він метр на сімдесят, також відкривається задній борт, якісь дровинячки поставити, також він перекидається, можна щось тут висипати, триста кілограмів грузоподйомність. Ідуть на дванадцяти колесах великих, на ресорі, кіловатний двигун е, через редуктор з пониженою передачею, е, три швидкості вперед, одна назад. Повороти ліво-право, все присутнє. Ноги є куди висунути, коліна не заважають, також її місце. Водій сидить зручно. І також ви собі взяли, посадили свою дружину або кума, брата, свата. Собі зручно, комфортно. Ось так друга людина заходить через дверку, сідає. Також можна сісти вдвох, багато місця. Так що, кого цікавить такий хазяйський трицикл Cargo десять, залишилась невеличка кількість. Телефонуйте, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця. Зробимо доставочку нашим транспортом прямо до вас додому.